А тепер, да, давайте.
О, прекрасно. Що? Не хочете, я працюю.
Високі, да, в якійсь аптеці ми бачили, що дуже було високо.
Є такі, що низенькі віконечка роблять.
Підходьте теж, хлопці, давайте.
Зручно буде достати,
Ну, так. Нормально. Тому, ну, я не знаю, можемо подискутувати. Е, Вам, е, по великому рахунку, оцей заїзд звідти, якщо ви під'їхали, не особо треба.
Це нормально?
Конечно.
Ви маєте свою, тут бачиш,
Нет, все, все четко. Абсолютно. Оторванный. Ну, третий чи какой он?
Третій, да.
Третий оторванный.
Відірваний, можна уїхати, да.